Йо, друзі, усім привіт! Це наш втопленик, хто не знає і не грав ніколи ще в Майнкрафт. Він у нас злий моб, але да, і він взагалі звичайний зомбі, але він топ. Окей, і це моє нове виживання на моєму каналі. І я хочу розпочати простий летсплей по Майнкрафт. Тож, <coughs> давайте його розпочнемо все-таки. І так, перші колоди ми добули. Лишається найважче — знайти діаманти. Тож, давайте зробимо такий підйом на наш майбутній будиночок. І так, давайте скрафтимо інструменти, такі початкові. І добувати дерево я не знаю. Буду ще чи не буду. О, окей. Не знаю, чи буду, але я точно знаю, що я зараз піду в шахту. Тож мені треба небагато каміння. І ого, з самого початку вже вугілля знайшов. Блін, оце я везучий. Можливо, я зроблю землянку? Десь така ідея мені подобається більше. Я тут буду починати з саму землянку. А зараз головне розкопати такий невеличкий тунель. От такий. <coughs> Так. І мені прийдеться тут знести раз, два, три. Окей. Нам з дерев випадає яблуко. Тому що це якби Майнкрафт. І давайте посадимо новий саджанець на місце зрубаного саджанця. Тож зараз ми крафтимо піч та палки. Крафтимо. Ні, спочатку скрафтимо це. Піч, я думаю, поки поставлю біля наших цих. І треба буде швидше проходити цей Майнкрафт, тож затримувати я вас не планую.
Затримка, можливо, буде в цьому відео. Угу. Такий тунель. І ще тут я зроблю тунель. Десь отакий в ширину. <coughs> І ще туди ширину на от так. І зараз я повернуся. І так, друзі. Я, як бачите, повернувся. Я зніс, якщо ви знали, пів кайла. Навіть більше, ніж пів кайла, до речі. І я хочу трошки поламати цей абонемент прапора. Так, так і <clears throat> так. Але так буде виглядати не зовсім красиво. Тому я поламаю ще тут внизу. На жовту лінію. І отакий у нас прапор України. Так, саме тут я робив фотку для своєї нової прев'юшки. Окей, я думаю, що я скрафчу ще жовте ліжко. І ще зараз дещо зроблю. Так, жовте ліжко. І <coughs> так і так. Отакий у нас файний килимок. І думаю, перенесу вже <coughs> подальші інші речі, як, наприклад, верстак, собі в хату, так би мовити. Забираємо пічку та цей. До речі, якщо що, до мене вже приходили підписники в гості. Під ними я маю на увазі. Це підписник і блогер, можете, до речі, на нього теж підписатись. Це у нас Світі Таїті. Але б я вам не рекомендував. Окей. І я хочу зробити смолоскипчики. Так, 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 ну і отак. Отак поки виглядає моя база, але я хочу добути ще вугілля. Ого, ямка.
Нічого себе. Скільки тут вугілля? На це місце я зразу поставлю сходинку. І також сюди. Так. І, ну, отак поки виглядає моя база. І тут я хочу викопати ще тунель в мою ще підземнішу базу. Знаю, звучить це найтупіше в світі, але повірте моїм вухам, це правда. Так, скрафтим ще 4 смолоскипи на випадок темряви. Ага, мене спрямилися кайло. Окей. Я тут поставлю смолоскип. Щоб вибиратися, я думаю скрафтити сходи. І можна ще заборчик. Так. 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 І так. Так. І тут. Окей, я тут застряг. Ладно, у мене є ще дерев'яне кайло. І от так. І ще отут. А? Ми крафтимо ще десь 8 сходинок і думаю, ще отак. Йо-моє, наше я себе забудувало. І <clears throat> знаєте, що писав <coughs> той блогер Світі, він мені це писав в мою, так би сказати, секретну групу. Вона настільки засекречена, що прямо секрет. Навіть для вас. Це, якщо що, сталося нещодавно, але я не очікував такого від подальшого блогера. Він десь такий, як я, тільки, ну, у нього менше підписників, у нього 17, а не 20. Але я думаю, що у нього буде скоро теж 20. Окей. Треба зробити таку загорожу. Отак. Тільки Отак. Так, щоб не можна було <coughs> сюди залізти. Так. І. Угу. Ну, звісно, сюди можна залізти, але я б не рада. <coughs> Це тільки початок в наш подальший світ Майнкрафта. І десь на таких от моментиках, я думаю, я буду завершувати цю серію, але якщо ми наберемо на цьому відео, давайте так, 12 лайків. Це поки що. Може бути більше. Але, кажу, поставте 12 лайків і вийде нова серія. Так. Так, так. І ще, до речі, я зараз буду ще це дерево. І вже точно буду завершувати з цим відео. Якщо воно вам сподобалось, то поставте лайк. Та підпишіться на мій канал. Ну, ще можете дзвінок поставити, але це вже за вашим бажанням, чи дзвінок ставити, чи не ставити. <coughs> Але, звісно, я б вам радив поставити, бо, ну, мені здається, що так буде прикольніше. Ну, ви можете не пропустити нове відео, а нове відео вийде, до речі, сьогодні. Так що раджу вам поставити дзвіночок. X, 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 ваший вам тут кекс. Отак. Ще один, але я сюди встановлю хвіртку. О, так. Хвіртка. Ням-ням. Але мені треба дві хвіртки. Для цього мені треба скрафтити ще палки. І ми крафтимо ще одну хвіртку. Ще одна хвіртка мені знадобиться на початку. І це тільки початок. В інших серіях ви просто, ну, не зможете сюди зайти. <coughs> Так і, ну, все. Це вся серія. Я думаю, що вона вам просто, ну, сильно сподобалась. Бо я стараюся знімати. У мене і так взагалі часу на зйомки відео нема. А якщо ви не ставите лайки і не підписуєтесь, то у мене взагалі часу не буде знімати відео. Ну, тому раджу вам поставити.
Тут. Отак. І отак. Отак. А ну-ка. Може, це й на сходинку можна? Тільки я щось протупив. Ні, на сходинку це, на жаль, не можна. Окей. <clears throat> Якщо вам все-таки сподобалось це відео, то повторюю, поставте лайк. Так. Ага, значить, це не зайва фігня. Отак, а сюди, може так? Ні, так я тут можу пройти. <coughs> Окей, друзі, всім bye-bye!